Е, ну, я буду говорити прямо, я не всім задоволений. Ну, звичайно, я повинен сказати, що ми повинні довіряти нашому предстоятелю, блаженнішому митрополиту Епіфанію, який волею Духа Святого був вибраний на Об'єднавчому соборі. От, ми повинні йому довіряти, ми повинні за нього молитися, і ми повинні вірити, що він церкву приведе туди, де, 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 ну, я, я, як по тому курсу, як це має бути. Але треба розуміти, що церква – це ж не тільки блаженніший, не тільки єпископати, не тільки духовенство. Церква – це і всі ми. І кожен з нас відповідальний за долю церкви. Ну, особисто я незадоволений втратою статусу патріархату. Я не задоволений тим, що ми втратили парафії за кордоном, тому що дуже багато церковних громад не хочуть іти під греків за кордоном. Про це зараз мало говорять, але багато з них кажуть, що ми завжди підпорядковувалися Києву, ми не хочемо, ми не хочемо ставати греками. От. Я не задоволений певними тими, ну, скажімо так, ліберальними змінами, <clears throat> які у нас відбуваються. От. Я би хотів, щоб у нас була краща якість духовної освіти. Я би хотів, щоб у нас було більше монастирів. Ну, люди, з якими я з Московського патріархату раніше дружив, от, ну, вони так підсміювалися, казали, що дивіться, скільки у нас монастирів, і до нас приходять люди, приходять послушники, чоловічі монастирі, жіночі, а скільки у вас монастирів? А монашество – це кров церкви. Без монашества церква не може бути. От. І те, що у нас дійсно монастирів дуже мало, а часто вони там номінальні, існують на папері, ну це дуже сумно. Ну, да, лавру нам треба, звичайно, забирати і переводити під П Ц У, але постає резонне питання, а ким ми її заселимо? Ми заберемо порожні стіни, порожні, порожні корпуси. От, більшість монахів, які там зараз є, вони не, не захочуть лишатись, тим більше, коли ми їх будемо звідти виганяти, от, а інакше там немає варіанту. Вони не захочуть там залишатися, розумієте, в чому, в чому біда. Ну, може, який десяток лишиться. А там зараз братія двісті чоловік, розумієте? І де, де нам стільки набрати? На Київську лавру, на Почаївську, на Святогірську? Що, що нам з цим робити? Я би хотів, щоб у нас була більша допомога від центру для священників, для парафій, от, для того, щоб інакше трошки перерозподілялися кошти церковні. Наприклад, якщо ми подивимося навіть на тих же католиків, то у ксьондзів є зарплата, ксьондзам видають житло, і вони мають, що називається, пенсійне забезпечення. А що у нас? У нас священник А особливо, якщо він монах, його майбутнє туманне, ніхто йому нічого не обіцяє і гарантувати не може. Добре, що якщо є матушка, якщо є діти, якщо все життя прослужив на великій парафії, от, щось трошки собі піднакопичив, там будеш це. Якщо тебе люди люблять, то вони тебе потім в образу не, не дадуть. А я завжди наводжу приклад, от у нас був такий владика Ізяслав, ну, він ще зараз є живий, слава Богу, який багато років очолював Житомирську кафедру. Фактично з дев'яносто четвертого по дві тисячі сімнадцятий чи шістнадцятий він її очолював, поки його не зняли. Ем, це дуже довгий період. Він один з найбільш таких архієреїв, які на одному місці був. Потім його зняли з кафедри, виділили йому місце служіння в Михайлівському монастирі. Три роки тому у нього стався інсульт, і після цього ніхто більше не переймався його долею. Він жив спочатку в своєї доньки, потім жив там в одної своєї родички. Його долею майже ніхто не переймався, було тільки кілька священників, які зі своєї ініціативи його відвідували, от, і якось намагалися йому допомогти. А централізовано ні разу до нього не посилали машину, щоб його привезти на службу і причастити. Ми його возили на таксі за свої кошти до нас в хрещенську каплицю, щоб він міг хоча б причаститися. От. Коли почалась війна, я там ще декілька людей возили йому продукти. От. Тобто багато чого було потім, слава Богу, ми знайшли спосіб його евакуювати за кордон. Ніхто не переймався його долею, розумієте? І він дуже сильно переживав за це. Він сидів, плакав, каже, як це так, ніхто, ніхто навіть про мене не згадає в моїй церкві, якій я стільки служив. І ладно, ще при, при попередньому предстоятелі ми розуміли, що була, ну, певний такий особливий у патріарха Філарета був стиль і методи роботи, дуже такі суворі, дуже такі жорсткі. Ну, правильно він робив чи неправильно, це історія повинна оцінити. Але при новому предстоятелі ми сподівалися, що ставлення якесь буде трошки краще, що буде трошки, трошки якесь більше турботи, опіки. От, ну, я як, ну, духовне чадо блаженнішого, він мене рукополагав на диякона ще коли був просто владикою Переяславським. От, я як духовне чадо, я не, не відчуваю якоїсь підтримки чи, чи опіки з його боку, і мені сумно, бо я би хотів, щоб правлячий архієрей був батьком всім священникам. От, я не, не, не можу звернутися ні по яку допомогу, нічого, я повинен все робити сам. Слава Богу, там деякі владики, які є тут в Києві, то допомагають, якось підтримують, можна до них звернутися. А я підтримки не відчуваю, і не я, не я один такий. От. Ну, а про все інше, то хай уже, знаєте, будемо говорити опосля, коли побачимо, які наслідки приведе. Єдине, що я можу сказати, слава Богу, що зараз Ну, як я сказав, у патріарха Філарета був дуже жорсткий стиль. От, можливо, тому від нього всі і пішли, і ніхто з ним не залишився. Е, зараз стало трошки легше, тобто немає такого, що крок вправо, крок вліво, розстріл на місці. Тобто почуваєш все-таки більше свободи і більше є можливості проявляти якусь свою ініціативу. От за це я вдячний. От, тобто не допомагають, але принаймні не заважають, якусь ініціативу не, не, не зарубують. Але, звичайно, дуже би хотілося, щоб от ті речі, про які я поговорив, щоб на них звернули увагу, але я вірю, що Дух Святий покерує нашим блаженнішим, і що він дослухається до тих мудрих людей, які, безперечно, є в його оточенні, і що всі разом, кожен в своєму маленькому сегменті, беручи відповідальність за долю всієї церкви, ми разом, як церковна спільнота, зможемо зробити церкву краще.